Вітаю, це програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень, і сьогодні ми виходимо не у прямому ефірі, як це зазвичай буває, а програма йде в записі, тому телефонні дзвінки приймати ми, на жаль, не зможемо. І традиційно сьогодні у нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Сьогодні проводимо е, програму в записі, тож е, запитання з інтернету, з Фейсбуку і з телефонні дзвінки приймати не зможемо, але є кілька запитань людей, які надійшли впродовж тижня, і гріх його не задавати.
Угу. Давайте. Угу.
Розпочнемо ефір, власне, з них. Є два запитання, які ще залишили в понеділок. Отож, Василь, доброго дня. Перебуваючи в інших обласних, обласних центрах, я помітив, що хвилина мовчання на вулицях о дев'ятій нуль нуль обмежується тільки звуком манометра. У Франківську ж чомусь після манометра звучить ще й гімн України. В цей час люди не розуміють, що робити далі, чи вже можна продовжити рух, чи стояти і чекати додаткових дві хвилини, поки до кінця дозвучить пісня. Хтось вже йде, інші стоять. Тож чи доречно після хвилини мовчання запускати гімн?
Доречно. То, ну, це гімн України, нічого страшного, хто постоїть і де би не лунав гімн України, українець встане і буде, скажімо, стояти на струнко і по можливості навіть підспівувати слова гімна.
Поясніть. Угу.
Тому в нас насправді є коректно, в інших містах не коректно.
До речі, є десь в інших містах такий самий досвід, що після дев'ятої?
Є в багатьох містах є.
Угу.
Ну, зрозуміло, що деякі міста чомусь оминають гімн, але я вважаю, що сьогодні хвилина мовчання і гімн – це обов'язково для всіх.
Андрій запитує: доброго дня, Руслан Романович. В мікрорайоні Пасічна на території В П У тринадцять є давно закрита будівля, закинута будівля, яка за дивним збігом обставин відноситься до теплокомуненерго. Будівля десятиліттями не використовується, немає вікон, дверей та знаходиться в аварійному стані. Було декілька випадків підпалу. Навколо будівлі та всередині утворилось стихійне сміттєзвалище з усіма вихідними наслідками. Директор училища неодноразово звертався до міськвиконкому та теплокомуненерго про демонтаж цієї будівлі, але є тільки відписки ще з часів Шкутяка. Депутат від округу Харук сказав, що будівлю мають списати і демонтувати, але час іде, ситуація не вирішується, а тільки загострюється. Невже потрібно, щоб там сталося якесь лихо, щоб до когось нарешті дійшло, що дана проблема сама не вирішиться? Наперед дякую за допомогу у вирішенні цієї ситуації. Андрій.
Ну, поцікавлюся, дійсно треба списати, і саме головне кошти на демонтаж. Просто так вона Божим духом не демонтується, потрібно люди, які це демонтують і вирівнюють.
Угу.
То в цьому найголовніша загвоздка.
Ви знаєте, що це за будівля, так?
Знаю, це біля училища, на території фактично училища, прилегла територія, є ця будівля, колись була котельня.
Угу.
Ну, Треба ще довивчити це питання, але справді її би бажано було ліквідувати.
Е, також я б хотів, щоб ми зараз переглянули сюжет. Е, нещодавно була така акція цікава для ветеранів, які для хлопців, які повернулись з війни, е, риболовля для них і не тільки.
Угу.
Кілька слів про цю акцію.
Ну, дякуємо комунальній установі «Дім воїна». Це та установа, яку ми створили для праці з ветеранами, яка знаходиться на Січових Стрільців.
Угу.
І одна з ініціатив – це робота з ветеранами, навіть не ветеранами, військовослужбовцями, які отримали важкі поранення, перебувають на лікуванні або в госпіталі, або у наших лікарнях, або міських, або обласній лікарні. І от е, захід, про який ми говоримо, це саме той захід, коли хлопці з Матейки, з Мазепи, з наших двох міських лікарень відвідали риболовлю в ес ве де «Легіоні», і де мали можливість і трошки там відпочити, постріляти, реабілітуватися, половити рибу, поспілкуватися.
Угу.
Дякую всім, хто долучився, щоб цей захід відбувся найбільше комунальній установі «Дім воїн».
Дивимось сюжет про цю подію.
п'ятнадцять військових покинули лікарняні палати, аби на деякий час відчути осінню безтурботність і порибалити. Відпочинок на природі – один із різновидів реабілітації, вважають фахівці.
Я сам як військовий, я знаю, що ну, велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто. Ну, тобто це одна, я би навіть сказав, одна з найкращих видів реабілітації. Насправді в Домі воїна є соцмережі, і ми часто публікуємо, анонсуємо, коли ми проводимо такі заїзди. Ці заїзди, які проводились, це було чотири заїзди, і в більшості це були хлопці, які зараз знаходяться в закладах охорони здоров'я.
Для ветеранів, які проходять реабілітацію, нинішня риболовля не просто дозвілля. Перебування на природі відволікає від болю, сприяє внутрішньому спокою.
Ну, в палаті сидіти теж воно якось, отак хоч на якусь природу виїхав, та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Набагато легше, ну трошки розгружаєшся, воно хоч, хоч там і не така риба здорова, як хотілося б, ну, хоч так. Служив я на Харківському напрямку, там Куп'янськ. Отримав поранення внаслідок прильоту F P V дрона.
В, та, в такій рибалці вперше. Взагалі рибак із дитинства, з шести років. Ну,
Клює вас?
прокльовує. Ну, а так, одним словом, все нормально. Я б сказав би, що це добре для, ре- для реабілітації.
Дім воїна системно опікується ветеранами, які проходять медико-фізичну реабілітацію. В Івано-Франківську задля їхньої адаптації до цивільного життя пропонує різноманітні відпочинково-пізнавальні заходи, в тому числі риболовлю.
Це ще було у далекому двадцять третьому році. І з нами був один такий хлопець Вадим, якщо не помиляюся, було звати. Він мав ампутовані дві кінцівки двох ніг. І коли ми сиділи на рибалці, він так сказав таку фразу, яка, напевно, запам'ятається до кінця життя. Він мені каже: Микола, Е, ну, в мене там від моменту отримання поранення, я не пам'ятаю там дослівно, ну там близько року часу було, каже, і цей весь, весь період я м, їжджу по, лі- по різних лікарнях, по різних госпіталях. І так зі мною там працюють, зі м- про мене там піклуються, каже, але я крім стін лікарень я нічого не бачу. А тут, каже, за цей весь період, за рік часу, ви перші, хто приїхали, забрали нас з лікарень, вивезли на природу, е, де м- є змога поспілкуватися з- з рівний з рівними, з такими самими ветеранами, як, і, ну, е, як і він, е, половити рибу, в- не знаю, насолодитися шумом е, листя, співом птахів.
Дуже важливо, що хлопці, які в госпіталі, в лікарнях наших, які надають якісну медичну допомогу, мають можливість навіть таку мати реабілітацію, психологічну реабілітацію, поспілкуватись, порибалити. Сьогодні мали можливість також, хто хотів, постріляти. Тобто це важливо. І тому дякую комунальній установі «Дім воїна», які роблять такі заходи.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.
Така от цікава неординарна подія. Е, чи ще заплановані якісь такі цікаві події?
У нас різні, ми для родин загиблих і для хлопців робимо такі заходи до Дня, до Дня Незалежності, наприклад, пейнтбол грали з ветеранами.
Угу.
Знаєш, було цікаво. Я єдиний, хто був не ветеран, то з ними, бо були хлопці ті, що з полону повернулися, ті, що отримали поранення, інвалідності, та, але все рівно можуть брати участь у такому.
Угу.
І було досить цікаво, класна атмосфера. Головне робити ті заходи, які хлопці хочуть, та, які вони, які от рибалка, це було добровільно, тобто хлопці, хто схотів, з палат, відповідно, міг взяти участь у цьому заході.
Угу.
І ці заходи на регулярній основі, тобто раз на, там, на місяць ми стараємося, раз на два місяці ми стараємося подібні заходи, ну, от такий захід риболовлю робити. А заходів насправді є набагато більше, і ми робимо все для того, щоб така реабілітація відбувалася, в тому числі така психологічна реабілітація. Тобто є медична реабілітація, це все добре, але ще дуже важливо психологічний стан військовослужбовців. Тут навіть не про ветеранів мова йде, про діючих військовослужбовців, які отримали.
Угу.
Бо дехто, ну скажімо, стане ветераном внаслідок важкого поранення, а дехто пролікується і потім повернеться в лави Збройних сил України чи там Національної гвардії. Тому дуже важливо, що сьогодні і правильне рішення було свого, свого часу утворити комунальну установу «Дім воїна», яка працює саме у цій сфері, та яка має оце спрямованість бути таким місцем, де може прийти ветеран і, і директор, і працівники, це або військовослужбовці, або родини загиблих наших героїв, пропавших безвісті. І коли рівний рівному, воно легше спілкуватися, тобто хлопці розуміють на одній мові і вирішують ці проблеми на одній мові.
Угу.
Тому це є дуже важливо в контексті цього. Крім того, ми там інші заходи, підприємницька п'ятниця, та ми з вами показували на минулій програмі, як хлопець без руки разом зі своїм побратимом бізнес.
Так, заснували свій бізнес.
Тобто багато таких речей. Тобто ми не тільки говоримо про медичну, фізичну реабілітацію, це важливо і це розвивається в громаді, але ще важливо оця робота психологічна, робота по допомозі заснувати бізнес чи знайти роботу та працевлаштувати, інтегруватися після війни в, скажімо, в, в ті інші сфери, спорт, як як реабілітація для військових і багато чого іншого.
Хотів би ще поговорити що про громадські слухання, які відбулись минулого тижня щодо статуту Івано-Франківської, редакції статуту Івано-Франківської громади.
Угу.
Які результати цього слухання, як відбулись, чи багато було присутніх охочих?
Було близько п'ять десятків людей, тобто хто прийшов, статут розглянули, були дві, два комплекси таких пропозицій, хоч більшість не підтримувала, але це сільські громади виступали про збільшення фінансування їхнє.
Угу. Угу.
Це був один запит старост сіл, та? А другий це було пропозиції щодо там часу проведення інших. В принципі, більшість ми врахуємо до прийняття статуту громади. А Франківськ одна з перших громад, яка взагалі ухвалює статут, е- оновлений статут на території області. Всі громади повинні мати такий статут. І що таке статут? Це прописаний документ, як можна впливати на громадську раду, на нараду, окрім своїх депутатів. Тобто, які є механізми, громадські слухання, громадські ініціативи, тобто там все прописано, що стосується цього спілкування і проведення тих чи інших заходів.
Також зараз триває формування стратегії міста вже кілька років, так? Ще до повномасштабки воно почалося.
Та, ми почали у двадцять першому році і вже, вже на завершальному, буквально в п'ятницю відбудуться ще одні громадські слухання, бо одні ми вже проводили в парку Шевченка.
На якій стадії ці процеси? Угу. Угу.
Ми фактично підготували, це така коротка, та, це основні цілі, насправді є велика, велика, велика така табличка, ми її пропрацювали і хочемо на найближчій сесії ухвалити.
Угу.
Стратегія до дві тисячі сорокового року і прописані там основні напрямки розвитку міста Івано-Франківська. Звісно, що вплинула початок повномасштабної війни, і це десь відтермінувало.
Повномасштабного вторгнення.
Але ми вирішили, що місто повинно мати стратегію навіть в умовах повномасштабної війни. І після е- воєнний час ми прописали ті речі, які ми хочемо, ну, щоб ми удосконалилися і змінювалися. Ну, це комфортне місто для життя, де е, має бути місце проживання, інфраструктура, робота, що важливо, і дозвілля. Тобто це ті речі, які... А вже все решта, це ми, ми розписали завданнями, цілями. Тобто є багато речей, яких треба, ну, якби змінити, зробити.
Місто буде розбудовуватися, буде збільшуватися до п'ятисот тисяч населення, тобто до сорокового року такі темпи показують, скажімо, всі ті фахівці, які, які працювали над цією стратегією, але саме як от врахувати оце зростання, розбудову, щоб інфраструктура розвивалася, щоб зелені зони були, щоб сквери, щоб транспорт встигав, щоб мобільність була, інші речі. Друге питання – це питання комфортності проживання, життя як такого і рівень зростання продовжуваності життя, що, що не тільки медицина, це і спорт, і спортивні клуби, і спортивні майданчики, спортивна інфраструктура і багато чого іншого.
Угу.
Третє – це комунікація з мешканцями. Ми хочемо найкращі практики Європи і світу застосувати щодо комунікації з мешканцями. І в цій стратегії це, розпи... це розписано. Ну і ще один з напрямків – це зростання доходів мешканців. Та ми можемо багато що говорити, але якщо будуть зарплати низькі, і, і, і ми не зможемо мати якісне місто.
Угу.
Тому один з таких напрямків – це реальне зростання заробітних плат мешканців Івано-Франківська через високотехнологічні е, професії, такі як ай ті. Ми сьогодні маємо шість тисяч айтішників, нам треба двадцять тисяч, е, принаймні в місті, щоб було айтішників.
Угу.
Е, Чому айтішники я вибрав цю? Це не тільки це креативна економіка і багато чого іншого, оборонна промисловість.
Угу.
Тобто це ті галузі, які дозволять франківцям отримувати високі заробітні плати. І за рахунок того, що є високі заробітні плати, люди зможуть, ну, це інвестувати в розвиток і вкладати. Бо ну що, коли у нас будуть гарні парки, сквери, велодоріжки і, скажімо, ну, навіть транспорт, інфраструктура, місце проживання, але якщо люди тут не будуть собі заробляти на не менші потреби. Тому оці, оці найголовніші, чотири напрямки найголовніші, які я, які я вказав. А вже багато що треба зробити, це комплексне питання.
Хто ці експерти, які разом з вами визначали цю стратегію?
Дивіться, є міжнародні експерти. Ну, загалом були декілька партнерів.
Я багато знаю, що не місцевих.
Багато не місцевих. Ну, якщо взяти організації, це бізнес-асоціація міста Івано-Франківська, це Держдрамтеатр, зокрема Ростик Держапільський, директор драмтеатру, долучився як від культури.
Угу. Угу.
Та це Тепле місто, громадська організація, промприлад реновації, це активну роль аналітичний наш центр при Карпатському інституті.
Угу.
І це, відповідно, міська рада, тобто ми як основними основними такими ініціаторами, розробниками. А крім того, залучені Євген Глібовицький, експерт зі Львова, Олександр Солонтай, інші залучені е, ззовні, тому що нам дуже важливо було подивитися зовні.
Угу.
Це також е, Ірина Коляденко, колишній міністр ветеранської політики, ветеранську політику.
Угу.
Тобто в контексті стратегії ми там ще затвердили ветеранська політика, що ми робимо в цій сфері. Потім затвердили...
Це те, що з'явилося вже після повномасштабки.
Так, тобто це вже в двадцять першому ми почали, але ми ще раз відтермінували це, ну, максимально.
Угу.
Але зараз вже час, двадцять п'ятий рік, все-таки дуже важливо на цих п'ятнадцять років мати стратегію. Ну і крім того, до тої стратегії є на три роки план заходів, і ми хочемо теж... Стратегія – це не мертвий документ, тобто стратегія повинна мати конкретні план заходів, і вони повинні виконуватися.
Бізнес-реабілітація, кілька слів про цю подію. Що це таке?
Дивіться, підприємницька п'ятниця, що таке реабілітація? Тут є хороша команда на вулиці Довгій, яка і, і реабілітація військових, і реабілітація спортсменів.
Угу.
Чому спортсменів? Тому що засновники і власники цього реабілітаційного центру, вони колишні футболісти, колишні футболісти, дружина його, і вони, ну, спеціалізуються на відновленні спортсменів, тобто футболістів, баскетболістів, інших.
Угу.
Але сьогодні потреба є значно ширша, тобто дуже багато військових. І сьогодні, наприклад, та ж сама комунальна установа «Дім воїна», тобто вони безкоштовно військових приймають на реабілітацію, на від фізичне відновлення.
Угу.
Якісна техніка, якісна, ну, команда працівників. Хоча не вистачає, вони би могли б ще більше реабілітовувати, все-таки не вистачає реабілітологів, але хотілося популяризувати, бо це дуже важливо. І ця соціальна складова того, що військовослужбовці безкоштовно реабілітовуються, це теж дуже важливо для міста.
Подивимось сюжет про цю подію. Отож, до вашої уваги е- сюжет від наших новинарів.
Інтенсивне відновлення за сучасними методиками. В Івано-Франківську проводять реабілітацію для поранених військових. Центр, де відбувається оздоровлення, заснував Андрій Тимків.
Ми з військовими працюємо. Переважно військові до нас звертаються. Це люди, які повернулися або на ротацію сюди, або в відпустку, в яких дуже обмежений час відновитися, але ви розумієте, які там умови. І ми стараємось в цей короткий час якомога ефективніше допомогти і відновити їх, повернути до е, наближених ідеальних станів. Отак.
Свій професійний шлях він розпочав у Калуші, в одному з спортивно-оздоровчих закладів. Згодом переїхав до Івано-Франківська, де попит на реабілітаційні послуги був значно вищий. Основний напрямок роботи центру – реабілітація опорно-рухового апарату. Фахівці допомагають відновлюватися після різних травм, пошкоджень та операцій.
Найчастіше до мене, от, як передок, звертаються саме з ногами. Тобто це футболісти, Це буває військові з травм, військові з травмами, це військові з ендопротезуванням, тобто заміном суглоб, суглобу, ну, в зв'язку з їх діяльністю, постійне навантаження, постійний стрес, е, постійна броня, екіпіру-, екіпірування, зношуються дуже сильно коліна, замінюють суглоби. Теж так само це серйозна операція, тобто лікарі молодці, але тепер треба повернути функціонал. Е, Військові після операції йдуть до нас, приходять на милицях, е, не можуть нормально ходити, ми вчимо, вчимо, вчимо їх заново ходити, теж знімаємо біль, е, робимо фізіопроцедури для зняття набряку і повноцінно вже так поступово повертаємо людину до пов-, повноцінного функціонування та життя.
Фізіотерапевт Андрій переїхав до Івано-Франківська із Запоріжжя. Працює тут вже рік. Каже, його головна мета – зробити так, аби пацієнт повністю відновив свої сили. Завдяки зусиллям команди реабілітаційного центру в Івано-Франківську пацієнти щодня роблять кроки до одужання, як фізичного, так і психологічного. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.
Щойно ми переглянули сюжет. Е, хотів би з вами ще поговорити про відновлення курсів української мови. Відома ситуація з мовними курсами Франківську, з мовними волонтерами.
Угу.
Курси призупинились на літній період, так? Зараз відновились.
Ну так, зараз, ну, насамперед хочу, що можна як особисто, так і онлайн.
Кілька слів про це. Mm.
Ми одне з тих міст, яка системно підходимо до курсів української мови, тому ми очікуємо зараз нових конкур-, конкурсантів і, е, будь ласка, приходьте, записуйтеся за номером нуль дев'яносто п'ять сто один дев'яносто вісім двадцять вісім. І можна особисто або онлайн. Тобто ми даємо два на вибір.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що деякі люди можуть бути зайняті, їм вигідніше онлайн, а деякі люди мають більше часу вільного, особливо це люди золотого віку, та, то приходіть на ці курси. Ми є україномовне місто, ми говоримо українською і ми пропонуємо ці курси для того, щоб люди могли навчитися.
Е, якщо брати минулий рік, так, навчальний, скажімо так, навчальний рік, чи багато, чи багато людей відвідало?
Були активні, були активні,
Це сотні, десятки?
ну це сотні, скажімо так.
Угу.
Тобто, якщо взяти, що було чотири, ну, чотири за рік наборів, ну це сотні людей. Так.
Угу. Це переважно пенсіонери чи різні?
Ні, різні. Онлайн це середній вік, в основному середній, навіть молодь. А уже особисто, тобто, як ми називаємо офлайн, та, то це в основному старше покоління або передпенсійне покоління.
Угу.
Та, тобто це в основному, от ми замітили. А молоді люди і середнього віку вони вибирають онлайн. І на онлайн-курсах більше людей. Тобто там може бути і сорок, і сорок п'ять, і п'ятдесят на одному, та, а на цьому то десь, ну, до тридцяти на курсах.
Угу.
Але
Переважно це переселенці? Чи не завжди?
переважно переселенці, але є навіть наші, які так і не змогли за там дванадцять років вивчити українську мову, то вони приходять краще пізно, чим ніколи.
Франківці? Пізно, ніж ніколи. Ем, про медичний четвер. Сьогодні у нас програма виходить не у прямому ефірі, я ще раз нагадаю, у нас в записі.
Так.
Е, тому телефонні дзвінки ми не приймаємо. Е, і, власне, сьогодні в четвер є певна традиція у вас, медичний четвер так званий. Е, розкажіть більше про, про це.
Ну, це ми завжди в медичний четвер відвідуємо медичні заклади, але крім того, медичний четвер – це е, ми вибираємо місця скупчення людей, це в основному ЦНАПи, і робимо огляд, там можна, скажімо, швиденько здати кров з пальця та отримати дослідження, тобто по цукру, по, по іншому, поміряти тиск.
Угу. Угу.
Ну, і в чому ця захід? Це така профілактика. Не завжди людина, ну, ніби себе почуває більш-менш, не завжди хоче піти на якусь профілактику, себе подивитися.
Угу. Стояти в чергах, брати талони.
Та, а тут вона прийшла там заяву подати, вона і так прийшла. Та, і, скажімо, вона здала цю заяву ЦНАПі, і тут зразу може виміряти і отримати результат такий найнеобхідніший тиск, цукор, там якісь певні показники. Якщо є певні проблеми, зразу, ну, хочу сказати, що вон ефективно у десяти відсотків людей знаходяться якісь певні проблеми.
Угу.
Тобто або цукор підвищений, або тиск не, ну, ненормальний.
Угу.
Тому десь це важливо. Профілактика дуже важлива. Хотілося б навіть, щоб більше таких місць було, де можна перевіряти здоров'я.
Багато, воно користується популярністю, багато людей звертається.
Користуються. Тобто хочу сказати, що люди, які приходять, і військові, і інші, тобто користуються цим можливо.
Це переважно літні люди чи різні?
По-різному. Є більше людей золотого віку, та, але все-таки багато і середнього віку, і навіть молоді є.
Угу.
Що ну, вже тут і так прийшов, то вже зразу поміряв. Тим більше, що це займає там до п'яти хвилин, чи там п'ять-сім хвилин в залежності.
Угу.
Це. Тобто це зразу експрес, зразу є результати і відповідно можна.
Дивимось про цей сюжет, яку, який підготували наші журналісти.
Уже традиційно в останній четвер місяця жителі Івано-Франківська безкоштовно перевірили своє здоров'я. Цього разу медичний четвер відбувся у центрі надання адмінпослуг.
Ми беремо е, аналіз на цукор, беремо, беремо на гепатити аналізи, перевіряємо е, щоденний е, контроль артеріального тиску, е, цукор крові, як я вже сказала, роздаємо різні дієти, е, якщо людина має якісь певні м, захворювання хронічні, якісь там гастрити, дуоденіти. Е, Також роздаємо анкети, щоб людина могла собі записувати кожного дня зранку, обід і вечір свій артеріальний тиск, і потім, власне, вже з цим, е, з цією карточкою, з цим листочком звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він міг відру- відрегулювати чи є дійсно якась проблема.
З приходом осені івано-франківці хворіють на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Саме тому пацієнтам зробили тести, виміряли температуру та за необхідністю призначили лікування або ж відправляли до їхнього сімейного лікаря. Для Марії Яворської це вже третій похід на безкоштовний огляд. Каже, активно взялася за своє здоров'я і тому регулярно відвідує медичний четвер.
Час від часу відвідую, дуже вдячна цим людям, що забезпечують нам це. Що вам, власне, перевіряли? Тиск, цукор і сатурацію. Все добре. Стараємося. Ведемо здоровий образ життя, щоб було все добре.
Пан Микола, який має проблеми з тиском, регулярно відвідує медичний четвер. Чоловік зізнається, через роботу зазвичай не має часу на візити до лікаря, тому можливість швидко перевірити здоров'я у ЦНАПі є для нього справжнім порятунком.
Працюю тут і неодноразово приймав участь у медичних оглядах, які тут проводяться. Дуже задоволений, хороший кваліфікований персонал. І, чесно кажучи, вони допомагають, тому що я контролюю свій стан здоров'я вдома, а тут, так би мовити, вони просто підтверджують те, що я, які показники в мене підтверджуються. Так що я дуже задоволений, дуже дякую працівникам медичним, що приходять в нас таку перевірку роблять.
Медичний четвер відбувається кожного четверга в останній тиждень місяця. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.
Повертаємось до студії. Я нагадаю, що це програма «Запитай у влади». Ми спілкуємось у записі, не у прямому ефірі, як завжди, а саме в записі. Тож сьогодні телефонні дзвінки не приймаємо. І нагадаю вже, що у нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Небагато часу у нас залишилось до завершення. Що б хотіли проанонсувати з важливих подій, які будуть в місті, які варто, варто франківцям відвідати або на що просто звернути увагу?
Ну, я ще хотів би декілька моментів.
Угу.
Перше, mm-hmm. дякуємо нашим партнерам. Ми отримали два тролейбуса, бувших вжитку. Це один «Мерседес МАН» від Зальцбурга, міста австрійського, і «Шкода двадцять чотири Т Р» від партнерів міста Їглава, Чеська Республіка. Тому дякуємо за два ці подарунки, і це важливе поповнення для нашого комунального підприємства «Електротранс».
Угу.
І нагадую, місто потребує водіїв, записуйте телефон нуль п'ятдесят чотириста тридцять три дев'яносто п'ять вісімдесят сім. Ну і також хотів би подякувати всім тим мешканцям, які допомагають військовим, Збройним силам України. Не забувайте, до кінця наступного тижня збираємо посилки до Дня захисників у логістичному центрі, перший поверх, спілка волонтерів. Дякую.
Спасибі вам, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що в гостях був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ми працювали у записі, не у прямому ефірі. Наступний четвер, вже традиційно о вісімнадцятій п'ятнадцять. Сподіваємось, буде прямий ефір з телефонними дзвінками. Ось, тож не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі. Ефір провів Тарас Зень. Будьте з нами.